Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Вшанування військових в Ужгороді відбулись урочистості для бійців-учасників АТО. Гуманітарна допомога на 10 мільйонів форинтів. Угорська екуменічна служба надала допомогу пенсіонерам Берегівщини, які опинились в складних життєвих обставинах. Піднімати чи не піднімати вартість проїзду в маршрутному таксі. Ужгородські перевізники вчергове зустрілися з міською владою. Закарпатська міліція затримала бандитів, що скоювали напади на житло літніх людей на Хустщині. Поважний вік. Ужгородська музична школа імені Петра Чайковського відзначає ювілей – 70 років. Бійців 128-ї бригади та інших закарпатських військових відзначили грамотами та подарунковими годинниками ужгородський військовий комісар та міський голова. Нагороди отримали кілька десятків бійців, що лише минулого місяця повернулися із зони проведення АТО. Крім того, для воїнів влаштували концерт та пообіцяли і надалі опікуватися їхніми родинами та соціальним захистом самих військовослужбовців.
Роман Контрактник, котрий вже 5 років служить в Ужгородській частині. Він, як і десятки інших військових, не залишив батьківщину у скрутний час. Двічі з бойовими побратимами їздив в зону АТО, а тепер за свою мужність та героїзм був нагороджений відзнакою та цінним годинником.
Зразу, коли тебе нагороджують, ти зразу вспоминаєш своїх товаришів, яких вже нема. Вони заслужили на це більше, як ти. І просто водночас приємно і водночас якось так. Ніхто не був готовий просто до такого. За всі 23 роки, як Україна незалежна, то на рахунок блага, щоб військові могли нормально воювати, були забезпечені, ніхто нічого не робив. Тепер тяжко це все, як кажеться, наздогнати. Ну, люди стараються, йдуть і роблять, що можуть.
Героїв таких, як Роман, десятки. Саме для них у військовій частині влаштували концерт. Проте військовики кажуть, мало хто їх по-справжньому розуміє. Та й говорять про події на Сході вони неохоче.
То в мене в серці таке все стає пам'ятка моя, таке не говорю нікому взагалі. Таке не можу говорити. Люди вдома живуть, не знають горя взагалі. Не знають, що таке, як друг помирає. Взагалі нічого такого не знають.
Військовий комісар, який відзначив найвідданіших вояків, запевнив, про хлопців не забули. Їм та їхнім родинам будуть допомагати. Частину відправлять на реабілітацію. Пам'ятають і про загиблих. Вже є домовленість з міською владою про встановлення пам'ятника військовим, що воювали в зоні АТО. Крім того, за рік всім похованим на пагорбі слави встановлять пам'ятні плити.
Я приїхав до голови Ужгородської міської ради пана Погорєлова Віктора Володимировича І я йому запропонував даний пам'ятник установити в місті Ужгороді щодо воїнів, які приймали участь у проведенні антитерористичної операції. Зараз будуть відповідні кошти на відповідні статті перераховуватися, і буде відповідний пам'ятник установлений. По першим даним, це на БАМі. Наверху буде пам'ятник встановлюватися.
Наразі усі військові, що повернулися з зони проведення АТО, залишаються на Закарпатті. Ужгородський військовий комісар каже, наказу про повернення військових у зону проведення антитерористичної операції наразі нема.
Піднімати чи не піднімати вартість проїзду в маршрутному таксі? Вчергове перевізники зустрілися з Ужгородською міською владою та представниками громадської ради. На зустрічі сторони вирішили до 30 березня визначитися з вартістю перевезення пасажирів. Також присутні наголосили, що кількість маршруток в місті скорочено не буде.
4 гривні – ціна, з якою можуть працювати перевізники в Ужгороді. Нинішня вартість проїзду маршрутних таксі міста нерентабельна, вчергове наголошують перевізники.
Дизпаливо і газ, на якому працюють наші автобуси, зросли в ціні майже двічі. А зараз із валової дохідності кожної машини 75-80% займає паливо. Це одна з головних причин щодо підняття тарифів.
Кількість маршруток не зміниться, незважаючи ні на що, запевнили представники влади Ужгорода. Якщо кількість маршруток і зменшилася, то це пов'язано з несправністю транспорту. Також чиновники попередили перевізників. Пільгові категорії, такі як пенсіонери, й надалі перевозяться безкоштовно.
Дотримуватися чинного законодавства, поки у нас по закону пільгові категорії їздять безкоштовно.
Покращити умови в маршрутках, дотримуватися графіку, видавати квитки за проїзд. Основні вимоги до перевізників від представників громадської ради.
Громадська рада також визначила, що на маршрути мають виходити автобуси в технічно справному стані. На сьогоднішній день ми не бачимо, що на всі 100% автобуси виходять на маршрути для перевезення пасажирів в технічно справному стані.
30 березня відбудуться громадські слухання. Учасники зустрічі сподіваються, до тих пір буде вивчено реалії перевезення ужгородців та визначено вартість проїзду.
З гуманітарною місією Угорської екуменічної служби до Закарпаття приїхала посол доброї волі Аніко Леваї. Допомога на 10 мільйонів форинтів призначена для літніх людей Берегівщини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Продуктові пакунки отримали близько 600 пенсіонерів. Ще 250 їх отримають через соціальних працівників. До збору коштів долучилися благодійники з усієї Угорщини. Аніко Леваї наголосила, гуманітарна місія буде здійснюватись на Закарпатті і надалі.
Угорська екуменічна служба розпочала програму по наданню допомоги одиноким мешканцям похилого віку міста Берегова і Берегівського району. 50 пенсіонерів отримали пакунки з продуктами харчування в Закарпатському центрі розвитку та консультацій. На обліку в центрі перебуває більше 300 таких громадян. Інші берегівчани, які потребують допомогу, отримують її через соціальних працівників. У пані Галини таких підопічних дев'ятеро.
Всі люди похилого віку і всі одинокі, які не мали ніколи дітей або не мають дітей. Хоч як, ну, треба допомагати, тому що зараз прожити лише на одну пенсію, якщо немає ні дітей, ні родичів, які не можуть допомагати. Так що завжди потрібна допомога.
Бюджет програми гуманітарної допомоги – 10 мільйонів форінтів. Кошти збирали шляхом пожертвувань угорських громадян. Аби перерахувати гроші, благодійники телефонували за спеціальним номером і таким чином жертвували 250 форінтів або ж перераховували кошти на рахунок проекту.
Коли ми вибираємо певну групу людей, певну групу громадян, яким збираємось допомагати, то завжди контактуємо з місцевими органами соціальної служби та державними органами, аби допомогу отримувала дійсно людина, яка її повинна отримувати. Надання гуманітарної допомоги не залежить від національності та віросповідання.
У березні 2015 року в Україні також розпочалась масштабна програма Угорської екуменічної служби з надання гуманітарної допомоги внутрішнім переселенцям зі сходу України. Програма діє в 9 регіонах країни і охоплює майже 7 тисяч внутрішніх переселенців. Бюджет – 100 мільйонів форінтів. Отримують гуманітарну допомогу і переселенці, які перебувають на Закарпатті.
Переселенці Закарпаття тепер у березні отримають теж, це 100 сімей. Значить, 100 сімей отримають продуктові пакети, отримають пакети з гігієною. І там, де є родини, в яких виховуються діти, яким менше 2 років, вони отримають спеціальний дитячий такий пакет. Це є підгузники, це є дитяча присипка, це, значить, всі речі, які потрібні по догляду за дитиною, які менше 2 років.
Вартість одного продуктового пакету, який отримують переселенці, близько $50. Гуманітарну допомогу вже отримали переселенці в Херсоні, Харкові та Запоріжжі.
Ліки стануть доступні та дешевші, а медичні заклади зможуть закуповувати необхідні препарати за спрощеними схемами. Кабінет міністрів України прийняв постанову, що спрощує реєстрацію переліку медичних препаратів, серед яких ліки для боротьби з ВІЛ-інфекцією та туберкульозом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За словами міністра, буде ліквідовано п'ятирічну перереєстрацію лікарських препаратів, зареєстрованих в країнах Євросоюзу, Австралії та США. Він також зазначив, що в МОЗ вирішили відійти від цінорегулювання.
Закарпатська міліція викрила та затримала бандитів, що скоювали напади на житло літніх людей на Хустщині. З початку року в районі сталося півдесятка зухвалих розбійних нападів на самотніх пенсіонерів. Бандити у масках вночі вривалися в будинки, били господарів і забирали гроші та золото. Навмисно вибирали людей похилого віку, вивчали шляхи проникнення в будинок і відходу. Особливу увагу звертали на те, якими купюрами розраховується за товар бабця чи дідусь. Якщо купюри новенькі і крупні, значить, людина має заощадження. За нетривалий час від зловмисників постраждали пенсіонери у селах Вільшани, Березово, Криве та Монастирець Хустського району.
Всі ці злочинці – мешканці інших областей, гастролери, які на даний час проживали у Закарпатті. Частина з них судима, один судимий за убивство відбув строк покарання 10 років. На даний час ці особи арештовані судом, їм оголошено підозру, речові докази із 5 розбійних нападів вилучені. Перевіряються ці особи на вчинення аналогічних злочинів та інших злочинів як на території Закарпатської області, так і по території всієї нашої держави.
Ремонт закарпатських автошляхів розпочне служба автомобільних доріг області. Виділені кошти, а це 67 мільйонів гривень, дадуть змогу ліквідувати ямковість на автошляхах краю. Утім, ямковий ремонт зарадить проблемі зношеності дорожнього полотна лише тимчасово. 90% закарпатських автошляхів потребують капітального відновлення.
Сьогоднішня температура, от вже сьогодні градусник там показує 13, 14, 15 градусів. Звичайно, дорожники Закарпаття підготовились. Із понеділка, це приблизно із 20 числа, ми розпочнемо наші роботи по ліквідації ямковості на основних наших напрямках. Це під'їзд до районних центрів, під'їзди до обласних. Спочатку будемо приводити в належний стан державні дороги і територіальні дороги, а потім перекинемось, що залишиться, на дороги місцевого значення.
Закарпатці, власники автомобілів з іноземною реєстрацією, і далі здійснюватимуть пересічки кожні 5-10 днів. Під час засідання Комітету з питань податкової та митної політики депутати Верховної Ради України зірвали прийняття рішення щодо законопроекту про збільшення строків транзитних перевезень для автомобільного транспорту. Даний законопроект передбачає легалізацію масового користування жителів прикордонних територій України автомобілів з ЄС без дорогого розмитнення в Україні. Для цього власники авто з іноземними номерами змушені що 5-10 днів перетинати державний кордон. Це ускладнює роботу на пунктах пропуску та створює поле для корупції. Законопроект передбачав збільшення строку безмитного транзиту з 50 днів до 30.
Інтернет став дорожче. Одна з телекомунікаційних компаній Закарпаття підняла тарифи на послуги провідного інтернету. В середньому ціна піднялась на 10 гривень. Ціна на частину тарифних пакетів зросла у березні, вартість інших збільшиться у квітні. Таке підняття в компанії пояснюють зростанням курсу валют. Втім, до зменшення кількості клієнтів такі зміни не призвели, зазначають працівники сфери телекомунікацій. А ось повідомляти клієнтів особисто про підняття цін співробітники не зобов'язані, повідомили в офісі телекомунікаційної компанії.
Це було, по-перше, на нашому сайті і, по-друге, в урядовому кур'єрі. Взагалі-то, згідно наших договорів, всі абоненти Укртелекому щомісячно мають переглядати наш сайт. Відмовляються, але кажу, що цифра відмов у березні, ну, поки що навіть трошки менше, ніж, наприклад, в тому ж січні місяці.
Поважний вік. Ужгородська музична школа імені Петра Чайковського відзначає ювілей – 70 років. Провідна альма-матер виховала когорту видатних музикантів, відомих не тільки на Закарпатті, в Україні, але й за кордоном. З нагоди цієї знакової дати дирекція школи організувала ювілейний концерт, в якому взяли участь не лише теперішні учні школи, але й відомі випускники. Захід відбувся в обласній філармонії. З подробицями Крістіна Гудак.
Музична школа імені Чайковського – один із найстаріших навчальних закладів Ужгорода. Її заснували ще у 1945 році. З нагоди 70-річного ювілею тут влаштували великий концерт. Серед випускників, які виступали цього вечора, і відомий піаніст Анатолій Затін. Нині музикант живе і працює у Мексиці і гастролює всім світом.
Кажется, что это было совсем недавно, но это было достаточно, чтобы поступить в училище, закончить три раза Ленинградскую консерваторию, аспирантуру и дальше заниматься артистической деятельностью.
У перший рік існування у музичній школі імені Чайковського навчалося 50 учнів і працювало 7 викладачів. Сьогодні музику тут пізнають понад 600 маленьких ужгородців і працює 98 викладачів. Заклад продовжує традиції, які не змінюються роками.
Взагалі наша головна задача – це естетичне виховання підростаючого покоління. І я думаю, що з цією задачею протягом 70 років ми справляємося. І ця велика кількість глядачів, яка буде сьогодні в залі, тому прямий доказ.
На сьогоднішньому концерті було чимало нинішніх учнів школи. Кожному з них було цікаво подивитися на своїх, тепер уже знаменитих попередників. Діти впевнені, що у майбутньому теж стануть відомими музикантами.
Я планую навчатись у Угорщині.
Планую навчатися у музичному училищі та піти, звісно, працювати в нашу музичну школу вчителем вокалу.
У рамках святкування 70-річчя школи відбудеться ще один концерт. 24 квітня у залі обласної філармонії свою музичну майстерність продемонструють теперішні учні школи.
Актори театру серед глядачів. Саме такий подарунок влаштують для акторів лялькового театру в Ужгороді 22 березня, адже в ці дні увесь світ відзначає Міжнародний день лялькаря. Керівництво вперше посадить акторів у глядацькі крісла. Захід відбудеться о 15 годині. Об 11 та 13 годині лялькарів знову побачать на сцені. Вони покажуть виставу «Лялькова забава. Прадавня справа», яка розповість, яким був театр у часи наших прадідів та прабабусь. Крім того, у фоє театру до свята влаштують виставку театральної ляльки.
У нас будуть традиційно дві вистави об 11 і о 13 годині. Що буде потім? Ну, буде нагородження грамот перед другою виставою, тому що актори працювали, ну і не тільки актори, і працівники нашого театру. Хотілося б, щоб для них теж було свято, і тому вирішили, що в цьому році актори будуть сидіти в залі і дивитися. Ми їм приготували сюрприз. Сюрприз цей приготували студенти нашого коледжу і наші студійці, маленькі діти, які ходять до нас на студію.
Традиційний народний одяг 13 районів Закарпаття на сувенірних листівках презентують в Ужгороді. На звороті схеми для вишивки автентичних візерунків, характерних для кожного району краю. Сувенірні листівки із зображеннями лемків, гуцулів, бойків та волинян об'єднали в одне видання в рамках проекту «Промюзеум», який здійснює громадська організація «Український центр розвитку музейної справи». Головними героями фотосесії в народному одязі стали студенти третіх-четвертих курсів історичного факультету УЖНУ. Фотографував Ярослав Макар, ідейний натхненник та упорядник Тетяна Коцан каже, ці листівки перш за все поштовх для вишивальниць використовувати закарпатську автентичну вишивку і у сучасних виробах, адже своя сорочка ближче до тіла. Презентація листівок відбудеться 25 березня.
Турист прийде і він зможе захопити з собою якби невеличку частинку музею з собою. Тобто колекціонери, вони будуть радо хотіти мати в своїй колекції ось такі музейні листівки. З іншого боку, вони носять чисто практичний характер, тому що на кожній листівці іще схеми вишивки будуть супроводжуватися детальним поясненням кожного візерунку, орнаменту, тобто вони мають і науковий підхід.
От в такому форматі, яку ви її побачите, ще музей рекламу не видавав. Проектно-кошторисна вартість цієї реклами коштує 11 тисяч, що музей отримав. І будемо мати можливість надавати отаку цікаву інформацію не тільки, як кажуть, текстову при відвідуванні музею екскурсійним обслуговуванням, а отримати і таку наглядну, скажімо так, інформацію, яку може з собою забрати відвідувач, який відвідав.
І на сам кінець до новин спорту. Сьогодні стартував чемпіонат України з велоспорту «Маунтенбайк». Участь у змаганнях беруть спортсмени з усіх областей держави у різних вікових категоріях. За звання кращих у велоспорті змагатимуться імениті велогонщики, учасники чемпіонату світу та Олімпійських ігор. 21 березня об 11 годині на території урочища «Кар'єр» спортсмени проходитимуть програму «Про кантрі». Підсумки змагань дивіться у випуску «Вчасно» вже у понеділок. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить.